О 4 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу на підприємстві з виробництва паливних брикетів. На місце події було направлено 26 державну пожежно-рятувальну частину. При прибуттю на пожежу встановлено, що горить цех по виробництву паливних брикетів на площі 220 метрів квадратних. Було викликано додаткові сили та засоби. В загальному на даній пожежі працює 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу.